Хто на якого Месію чекає? Роздуми над Словом Божим на Вербну неділю. Рік А. Коли наблизились до Єрусалима і прийшли у Витфагію до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що навпроти вас. Відразу знайдете ослицю на прив'язі і осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх, і що відразу ж їх відішле». Сталося це, щоби збулося сказане пророком, який промовляв: «Скажіть дочці Сіону, ось твій цар іде до тебе, лагідний, і сівши верхи на ослиці, на осляті, синові в'ючої ослиці». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна синові Давида! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє! Осанна вовишніх!» Коли він увійшов у Єрусалим, здригнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А натовп відповідав: «Це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галілейського». Виходячи з суто людських міркувань, Пальмова неділя була найбільшим тріумфом Ісуса. Йому випадало й раніше збирати великі натовпи людей, коли помножував хліб чи проголошував нагірну проповідь. Та ці події відбувалися в глибокій провінції, якою була Галілея, серед простих невчених людей. Тепер його вітають у столиці, святому місті, де в храмі мешкає Божа слава. Вітають натовпи євреїв з усього світу, паломників, що почали з'їжджатися з нагоди Пасхи. Та й вітають Ісуса не як учителя, раббі, але як Месію, Божого помазаника і Спасителя. Титул «Син Давида», яким його величають, прямо вказує на те, за кого приймає Ісуса сповнений радості натовп. Цікаво, що жоден євангеліст не говорить, якою була реакція Ісуса. Ісус мовчить.
Можливо, саме в ці хвилини він виразно відчуває дисонанс між тим, яким Месією він є насправді, страждальним слугою Господнім, згідно з пророцтвом Ісаї, і тим, яким його хоче бачити натовп, тріумфуючим князем, переможцем ворогів Ізраїля. Сьогодні ми прийшли до храму з пальмами і вербами. Ми теж у натовпі, що вітає Ісуса. І хоч ми, на відміну від тих людей з Єрусалима, вже знаємо, що Ісус прибуває у святе місто не для того, щоб стати царем Ізраїлю, але щоб померти на хресті, тим не менш, нам теж часто доводиться повторювати їхню помилку. Робимо це щоразу, коли просимо у Бога не того, чого Він хоче для нас. Коли прагнемо не так чинити Божу волю, як того, щоби Бог чинив за нашими бажаннями. Коли просимо у Нього різних благ і за всяку ціну хочемо втекти від Христа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.